Вікторія Верітас унормувала принцип гендерної рівності у кодексі поведінці. Цей кодекс унеможливлює всякого роду домагання до працівників, в тому числі і сексуальні, які погано впливають на працівника, тим самим зумовлюють падіння його працездатності.
Спільна мета вимагає, щоб жінки чемно відносились до чоловіків, а чоловіки чемно до жінок.
Не відчуваю тут особливих утиснень, скажімо так, ні з боку чоловіків, ні з боку жінок. Достатньо цікаво, дуже багато напрямків, тому тут я розвивалася, росла як і спеціаліст, і як жінка.
Ми організовуємо на восьме березня свої корпоративи, як і люба організація. Можемо зібратись, наварити вареників і в кімнаті переговорів організувати собі такий народний маленьке святкування, тобто з піснями.
У нас комфортно почуваються на роботі як жінки, так і чоловіки.